Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, сади, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою. Милується, всміхається, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається. Сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Пам'ятаєте, акція «Україна без Пушки». дві тисячі перший, пам'ятаєте? Вночі десь одинадцята-дванадцята година, коли Андрій Шевченко собі прийде на своє чергування, по захисту нас з вами, по захисту Євромайдану. Тому що тут депутати постійно мають свій графік чергування, щоб